Мільйони українців померли внаслідок геноциду, спрямованого на знищення нашого народу, насильницьке вилучення хліба, блокада цілих сіл, заборона виїзду, репресії та повна інформаційна ізоляція. Все це створило несумісні умови з життям. Традиційно шевченківці вшановують пам'ять жертв голодоморів у цей день.
Ми спеціально цей флешмоб організовуємо на фоні театру, щоб означити, що саме це колектив театру виходить і вшановує пам'ять тих дітей, тих людей, безвинно вбитих голодом, щоб нагадати всім, хто просто може проходить тут до кав'ярні, до АТБ, згадали тих, хто саме в цей час, у 33-му році, просто хоч травинку хотів знайти. Хоч травинку.